Друзі, запропонували мені цього тижня рекламувати казино за досить такі пристойні кошти. Е, І на постійній основі, що саме цікаво. Виплати регулярно, регулярно, навіть наперед готові. Ну, умови дуже такі привабливі. Але ні казино, ні цигарки, ні алкоголь рекламувати не буду. Хотілося б почути вашу думку в коментарях, як ви ставитеся до реклами. Е, ну, бо я так категорично, прямо, знаєте, так, ну, твердо не буду, не хочу. Як ви ставитесь? Просто цікаво почути думку людей, як зараз відносяться до казино, до алкоголю, до реклами. Реклама взагалі цікава штука, багато чого я вже рекламував на різних умовах. Ось, наприклад, в Сміло, український бренд Сміло подарували мені штани тактичні. Я їх місяць поюзав, зробив чесний відгук, мені дуже сподобалось. І я потім без всякої там реклами просто в них придбав повністю костюм. І кожен день в ньому ходжу, і мені дуже зручно. Класна була реклама. З Дніпро-М гарна реклама, мені подобаються їхні умови і їхній інструмент. Багато чого рекламував вже. Більше десятка в мене таке було замовлень, щоб саме відрекламувати. На різних умовах, за гроші, за товар. І все мені подобалося. Тут така пропозиція, і ви знаєте, від неї важко відмовитися, бо гарна сума, гарна сума така і стабільна. Саме знаєте, що так заманчиво. Не, не раз, а от постійно виплати кожного тижня. Просто потрібно зробити декілька постів. Відмовився. Цікаво почути вашу думку на рахунок казино, алкоголю там і різних штук таких. Напишіть, будь ласка, в коментарі.